Привіт із Закарпаття. Знаєте, що я хочу вам днесь розказати? Давайте згадаємо з вами, як був карантин, як ходили в масках, нє, обмеження були, не всюди мож було заходити, велика кількість людей. Там лише впускали, наприклад, тілько-то людей, тілько-то людей. Не всі мали змогу зайти. Якщо ти не мав маски, то взагалі вадь тот респіратор, тебе не пускали. Но, а які були обмеження е, до церкви? Знаєте, наш пастор поділився, що е, були коли фізичні служіння, но був карантин. І були великі стандарти. На е, служіннях могли бути лідери. Не могли, е, і велика кількість людей не могла бути. Щоб ти був на служінні, ти мав бути лідером. Тому що карантин, він не дозволяв бути усім підряд. І у пастора нашого розривалося серце. <laughs> Він хотів всіх їх пустити. І він молився до Бога, і в серці в нього Бог каже, ти думаєш, в мене серця нема? А як ти думаєш? Я тисячу років кличу людей. Я кличу їх, люди, прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені. Люди, прийдіть. А людям ніколи. <laughs> Людям ніколи. Да, суєта, буденні справи, сім'я, дача, квартира, бізнес, женився. Людям нема коли. А коли вже приходять отакі реально страждання, війна, і так страшно опинитися, як оті люди, за межами церкви, за межами Царства Божого, за межами не увійти. І скільки би людина не кричала, я і то, я і то, а Ісус каже, відійдіть, я вас не знаю. Це дуже страшно. І тому нам зараз треба йти до Бога, зараз бути з Богом. І знаєте, як розкажу вам історію, як наш пастор, та, в нього дочка є, і щось дочка погано поводилася. І пастор каже, якщо ти вже така самостійна, то давай за ворота. І він вивів дитину за ворота. І знаєте що? Дитина стояла, і вона усвідомила, вона каже, я не хочу бути за межами, я хочу бути біля батьків, я хочу бути вдома. І вона покаялася. Якщо ми хочемо бути коло батьків, якщо ми хочемо бути вдома, біля нашого Господа, нам важливо мати покаяння. Тому що може настати такий час, коли я можу опинитися за межами воріт. І тоді